Ну і, власне, цей от Балицький, якщо далі про нього говорити, це є гауляйтер окупованої Запорізької області, сказанув і пропав. Що означає пропав? Тому що він у себе в телеграм-каналі, це Євген Балицький, колаборант, як ви думаєте, представник якого він політичної сили був до повномасштабного вторгнення, все правильно, опозиційний блок, екс-риги, це все, це все кодло, все зрозуміло. Так от, він, от, бачите цей пост, він написав в себе в телеграм-каналі, що пої-, змушений поїхати з Запорізької області в Крим. Офіційно це є сімейні обставини. Потім він цей пост видалив, але все ж, знаєте, скріни не горять. Тобто ми бачимо, що кричати окупанти можуть, гауляйтери розказувати, що все йде по плану, так і оцей Балицький в себе в телеграм-каналі пише, що все, що робить русня, і вони, колаборанти, йдуть по плану, але тепер він має втекти в Крим. Сімейні обставини.
До речі, сімейні обставини напередодні з'явилися і в гауляйтера так званого, Галташая швидше за все так можна його назвати, в Херсонській області та Херсоні Кирила Стремоусова, який записав звернення щодо дії Збройних сил України на території окупованих росіянами Херсону і Херсонської області, і записав він це звернення не із Херсона чи з якогось населеного пункту Херсонської області, а власне із Воронежа. Поки що він свій вчинок, чому він поїхав до Росії, не пояснює, але, схоже, також тікає.